Чемпіонат України – це дуже важливий момент, особливо перед збірною України у наступному році. Це дуже важливо для е, опиту, для гравців також. Це е, награється знання дуже велике, дуже велике значення чемпіонатів. Це, е, це боротьба, це боротьба між найсильнішими та найслабкішими, між, між всіма боротьба.
Це мої перші збори, де я грав у основі, та це дуже для мене були важкі збори, змагання. Мені було дуже тяжко. Я вперше грав у ну, початковому составі. Це для мене було дуже важливо, я дуже переживав. Я вважаю, я гарно отиграв. Я перший свій гол у змаганнях отримав. Я отримав кучу адреналіну. Мені дуже сподобалися змагання.
Ми дуже чекали цей чемпіонат. Якраз наші хлопці два роки тому е, почали, два роки тому почали тренування. Половина з них не, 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 не могла навіть плавати. І за два роки вони якраз до цього йшли. І ми, я вважаю, що заслужену перемогу отримали. І дуже дякую всім командам, хто тут, то що п'ять команд для нашого регіону – це дуже чудово, класно.
Почали чемпіонат по дві тисячі одинадцятому року народження. Сьогодні у нас грає група Б. Перша гра була між командами Дніпро та Харків. Харків приїхав сюди, ну, був настрой на, на перемогу, але сьогодні трошечки, трошечки не було, так скажемо, опитних гравців, які ми вже дуже давно не виїжджали за кордон, ми граємо тільки в Харкові.
До цього чемпіонату ми дуже готувалися, але з на даний момент нашим станом в країні у нас не поїхало пів е, составу, і ми ну, не, не зіграли не дуже. У нас мали їхати дуже гарні гравці, але вони не змогли. Гра була дуже складною, емоційною, ну, ж- живою дуже. Ми давно так не грали. Це, ну, ми не вперше далеко з цією командою граємо. Це ми з одного міста. Ми дуже так, якщо чесно, елегантно, мені здається, грали, бо ми друг друга поважаємо, любимо. І ну, мені дуже сподобалася гра.
Готувалися ми приблизно місяця два-три. Е, Ми готувалися на різних басейнах, але саме за неділю, там, за неділю-дві до цього чемпіонату ми збиралися на одному басейні е, у Києві на правому березі. Команда у нас доволі злагоджена, е, дружна, але із-за того, що ми тренуємось на різних басейнах, хтось на одному, хтось на другому, то іноді е, не можемо з друг, ну, один з одним поладнати.
Склад е, взагалі більш е, «Динамо». Е, Ми тренуємося в басейні ка пе і. На жаль, він е, було бомб- бом- бомбардувальне було, і він е, не працює. Тоб- Не працює досі. І, ну, з тренуванням були проблеми, на са- на- тому що ми працюємо в маленькому басейні, і він також зламався. Ну, так, трошки нам важкувато, але ми тримаємось, ми будемо грати. Цей е, чемпіонат, ми вдячні федерації, що ми провод, що проводиться взагалі е, такий чемпіонат. Діти грають, це саме головне.
Ми відпрацьовували пошук бази для тренування, відпрацьовували похід по чиновникам, спілкування з директорами басейну на протязі року. І слава Богу, в нас з'явилась людина, котра нам допомогла. Ми хочемо сказати дуже велике дякую йому і взагалі ректору педагогічного інституту імені Драгоманову та керуючому спортивного комплексу. Вони дали нам можливість підготуватися до цього чемпіонату. Без них нашої команди б не існувало.